Маленьке, в автоматі, да ще й погляньте просто, в якому шикарному світлому салоні і в гарній комплектації. З навігацією, мультикермо, підрульові лепестки, автопаркування, підігріви сидінь. Все присутньо по автівці. Задній ряд сидінь. І це в нас Golf Plus. Свіженький заїхав на авторинок, відразу показую його вам. Лінза, парктроник 360, омивач, туманка, легкосплавний диск. Салон бачили, просто виглядає шикарно. 9900 вартує, 151 заявляють пробігу, 1,4 бензин, 10 рік. Відразу вам обійду його повністю. Виглядає непогано. Бачимо, пригнаний він у нас зі Швейцарії, присутня камера заднього вигляду. Така гарненька комплектація, гарний салон, свіженька пропозиція. Що скажете, кого цікавить, можемо глянути як разовим оглядом, так же ж само можемо шукати такі автівки в підборі під ключ. Контакти, як завжди, наші є під відео. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.